При мінуванні бомберами в тебе ТМ-ка має осколочно-фугасну дію, вона має лягти, в неї чітке є розуміння, де верх, де низ.
Мгм.
При скиданні з машинки ти гарантовано її покладеш в те місце, в тому положенні, в якому вона має бути, якщо апаратики набитий.
Мгм. І, і не треба оці різні чехли там з пупиришками, ще з чимось, щоб воно забезпечити правильне падіння.
Може...
Та?
А в бомбері ти скидаєш з висоти п'ятдесят плюс метрів. Чому? Тому що при взриві ти можеш всю ніч викладати шлагбаум мінний з шести-восьми ТМ-ок.
Мгм.
І, до прикладу, на сьомій ТМ-ці вона може взорватися і підняти тобі весь цей шлагбаум. І щоб не втратити бомбер, ти їх скидаєш, це я тобі говорю з людей, які цим займаються, з висоти вище п'ятдесяти двох метрів. Тобто ти ТМ-ку кидаєш в сектор з висоти п'ятдесят два метри і можеш всю ніч викладати мінний шлагбаум, він може взорватися останній перед останньою міною.
Мгм.
І ти можеш втратити бомбер вибуховою хвилею.
Мгм. Мгм.
Мінувати краще, мені здається, наземними роботами, і ми говоримо вже зараз про глибину вісім кілометрів, що достатньо, мені здається, ну, безпечно.
Мгм.